Цьому полковникові судилося життя недовге, але життя яскравих подвигів, надзвичайної сміливості, принциповості та рішучості. І ще за своє життя він став національним героєм, улюбленцем народу, оспіваним у піснях та думах і звеличеним у переказах та легендах.
Козак Нечай, козак молоденький, та й на теє не вповає. І з кумою да Хмельницької мед горілочку кружля.
Данило Нечай, поборник козацької слави та селянської волі, визначний військовий і політичний діяч, один з організаторів національно-визвольних змагань українського народу середини сімнадцятого століття, полковник Брацлавський, як писали в той час, один з найголовніших серед повстанців бунтівник, якому самі козаки віддають перше місце після Хмельницького.
Для визвольної війни це один із досить яскравих прикладів видатного полководця, видатного діяча.
Герой, безперечно.
Рік народження Данила достеменно невідомий, проте є свідчення, що він народився у місті Бар, що на Вінниччині.
Ми бачимо зображення срібного медальйона, дещо він там пошкоджений, другої половини дев'ятнадцятого століття, написано Данило Нечай, і цікаво, що він ще в такому чині, як сотник. У нього немає пірнача в руках, а в нього чекан. Із двадцяти зображень Нечая це найбільш достовірне.
Походив цей славний лицар з українського православного дворянського роду, що мав власний герб.
Закінчив Краківський університет і мав військову освіту. На жаль, загинув дуже рано. Данило Нечай визволив Брацлав від польсько-шляхетського поневолення, і за це він отримував, отримав звання козацького полковника.
Данило Нечай мав трьох братів – Матвія, Івана та Юрка.
Рідний брат Данила Нечая, Іван Нечай, був у шлюбі з дочкою Богдана Хмельницького Степанидою Хмельницькою. Нечаї мали великий вплив на формування, військові формування і стан військових справ у полках Богдана Хмельницького.
Власноруч складені Нечаєм документи засвідчують про відточене почуття гумору та вміння блиснути гострим слівцем. У листі до браславського старости Калиновського у відповідь на похваляння захопити полкову столицю Нечай пише: «Прошу до Брацлава, додому мого, на добрий мід, на куфу другого вина, маю на той обід і кілька штук армати і пороху кілька бочок. Будемо собі стріляти на здоров'я».
Користувався великим авторитетом серед козаків через те, що вмів доказати фактично любу, любе питання і внутрішньої, і зовнішньої політики Богдана Хмельницького.
Риси вдачі уповні проявилися в ході воєнної кампанії. У кількох найвідоміших битвах, яких відзначився молодий, за деякими свідченнями Нечаєві не було і тридцяти брацлавський полковник. Більшість битв за участі Нечая були переможними. З початком національно-визвольної війни Нечай брав участь у здобутті козаками Кодака, у битві під Жовтими Водами та під Корсунем. Здобув Бродівський замок.
Ну, зібрати військо впродовж місяця шістдесят тисяч, коли найбільший пік чисельності армії Богдана Хмельницького нараховував сто сорок тисяч. Він розумів, що при сильній армії можна мати свою козацьку державу.
Данило Нечай організував Брацлавський полк, а згодом став соратником Максима Кривоноса. Відзначився в боях на Вінниччині та під Меджибожем. Як брацлавський полковник брав участь у битвах під Старокостянтиновом, де відбив штурм війська Речі Посполитої та битві під Пилявцями. Бився за Львів та Замостя. Данило Нечай був у великій шані у Хмельницького, з волі гетьмана командував київським гарнізоном і вів перемовини з дипломатами Речі Посполитої як дипломат.
Богдан Хмельницький і його оточення, включаючи і Данила Нечая, веде боротьбу за те, щоб Україну, Руські князівства, на рівних правах включити до складу Речі Посполитої, яка е, утворювалася під час Люблінської унії у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році як триєдина держава у складі незалежної Польщі, незалежної Литви і незалежних руських князівств.
Полк Нечая здобув тодішню столицю Молдавії Ясси, змусивши молдавського господаря Василя Лупола до укладення угоди з Хмельницьким. Незважаючи на родинні зв'язки з гетьманом Хмельницьким, Данило Нечай мав з ним часті суперечки. Особливо Нечай критикував гетьмана за Зборівський договір, який був укладений вісімнадцятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року між королем Речі Посполитої та військом Запорізьким.
Розмежовувалася Україна, розмежовувалася Україна, е, частина правобережжя, Західна Україна, відходила до Речі Посполитої, на превеликий жаль.
Данило Нечай опиняється в числі опозиціонерів цій зборівській політиці Богдана Хмельницького. Він вважає, що війну треба продовжувати будь-що.
Якби були, були спільні думки в нього із Богданом Хмельницьким, Богдан Хмельницький і взагалі в визвольній війні було б не допущено багато помилок.
Данило Нечай всупереч Зборівському договору зміцнює Браславський полк та безжалісно нищить ворогів, які ступали на наші землі. Є версія, що під час суперечок із Богданом Хмельницьким Нечай двічі брався за шаблю. Данила Нечая самі поляки вважали правою рукою гетьмана і навіть розглядали як найбільш небажану йому альтернативу.
Унікальна постать, нунцій Папи Римського Торрес назвав помилково його ясновельможним гетьманом. І коли Нечай його поправив, він каже, що я не гетьман, гетьман Богдан Хмельницький, каже, ні, ви заслуговуєте бути гетьманом. Що навіть вороги бачили в ньому такий великий талант безкомпромісності.
тисяча вісімсот шістдесят третього року відомий французький драматург та українознавець Проспер Меріме пише у своєму нарисі «Богдан Хмельницький». Полковник Нечай, подвиги якого дотепер ще оспівують думи Південної України, в очах своїх сучасників уособлював шляхетні риси козацького ватажка. Він став виразником почуттів українського народу і виступив перед гетьманом із прикрими і зухвалими докорами. «Ти кидаєш нас, – сказав він, – ти кидаєш тих, кого мав би захищати. Чи ти осліп? І не бачиш, що поляки глузують із тебе, даруючи свої ласки? Твоя запопадливість перед ними відвернула від тебе найщиріших воїнів. Веди так далі. Хочеш, можеш ставати рабом, а ми пошукаємо тоді собі іншого гетьмана, з яким захистимо нашу волю».
В моїй руці копія пірнача Данила Нечая. Вона виготовлена у Василівській школі Яремчуком Степаном Вікторовичем шістдесят років назад. Виготовлена приблизно за описами такими, як був Нечай. Пірнач – це зменшена булава. Тобто в ньому є вирізано, і ми бачимо тут хрест, це е, символ влади полковника. Тому що чекан – це символ влади сотника, булава гетьмана, кошового отамана, е, срібна палиця з двома кільцями – символ осавула, тростина – символ влади судді. А тут ми бачимо такі три положення, де він міг ось так, так брати, щоб бачили, і давати певні вказівки. Іноді це служило як зброєю.
Корпус Данила Нечая виходить з-під контролю гетьмана Хмельницького. Усупереч Зборівському договору, Нечай чинить опір магнатам, яким дозволено за договором повертатися до своїх маєтків та замків. Виникає загроза збройного протистояння.
Він розумів, що це тимчасовий договір. Так скажемо, Зборівський договір тимчасовий. Тому Шаргород, Ібраїлів, е, хоча він передба... за договором мав входити до складу Речі Посполитої тогочасної на сорок дев'ятий рік, він, його, він їх включає в українську козацьку державу. Домовилися торгувати. Данило Нечай організовує блокаду Західного Поділля як ворожої території і ніякої торгівлі. Діяли радикально.
Тому що Данило Нечай, він люто ненавидів поляків, він ні на які переговори з ними не хотів іти і так далі. Ну і поляки йому віддячували тим же самим.
Справа доходить навіть до того, що Ян Казимир е, заочно його засуджує до страти, польський король, що він порушує умови Зборівського договору.
Зрештою, Богдану Хмельницькому вигідна, так би мовити, неслухняна політика Данила Нечая.
Богдану Хмельницькому в цій ситуації доводилося, скажімо, як політику грати Роль людини, яка дотримується договорів, так скажемо, разом з тим він як політик, як тактик дозволяє і Данилу Нечаю, і Івану Богуну проводити свою окрему політичну лінію в рамках полків, щоб не ослабляти українське суспільство в боротьбі з потенційним завтрашнім гострим ворогом.
Не лише до поляків Нечай ставився з насторогою, а й ще один сусід не давав спокою українському полковнику.
Данило Нечай ще тоді бачив поступки деяких московських купців, там, їхніх рішення і так далі, що це люди були не, не за Україну, їх Україна не цікавила як окрема самостійна держава. А Данило Нечай був за самостійну державу. Якби він був лишився живий, може б і не сталося б цієї і московської угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого. Якби, може б, може б не такі були б наслідки цієї війни із поляками. Тому що все ж таки Данило Нечай більш схилявся до того, щоб нам треба мати союз з ким любим, тільки не з Росією. Він це не підтримував цих, цих прагнень Хмельницького.
Місцеві жителі діляться, що усе село Красне порите підземними ходами. До цього часу де-інде та й провалиться земля.
Були зроблені ходи для відступу аж до Бугу. Говорили, є такі перекази, що до, аж до Бугу в Тиврів, і є такі перекази, що вони були з'єднані ще з, аж до Вінниці виходили. І там знаходили шаблі, і там були, ну, козацькі такі атрибути тоді.
Що через дорогу була провалена була. З того Ку- Кусь був, <laughs> за- заліз туди, по мотузку його туди спустили були, то він е, побув, побув там минут десять, та каже, тягніть, бо нема дихання.
Є десь зміщення, воно не просто яма зробилася, а провалля пішло в сторону.
Ну, воювали вони тут. Знаєте, тут на городі, як ну, цими роками зараз вже визбирали багато монети, гроші. Навіть я була знайшла якусь кокарду отут на городі, гора вся город. Тут щось таке на голову було.
Ми знаходимося біля оборонних валів Краснянського замку, саме на території північної частини, де е, закінчуються вали і отак по периметру йдуть туди аж е, до річки. На сьогоднішній день, на дві тисячі вісімнадцятий рік, ці вали більш-менш збереглися, можна уявити, які вони були височенні. І всередині вони укріплювалися камінням і деревом. Це замок козацької сотні Брацлавського полку. Сама висота валів могла становити дев'ять-дванадцять метрів. Це досить Висока споруда, яку важко було взяти. І не дарма козаки говорили, що воюємо землею і водою. Тобто водою, водоймою оточували, землею засипали.
Лютий тисяча шістсот п'ятдесят першого. Сорокатисячне польське військо на чолі з Марціном Калиновським, порушуючи умови Зборівського договору, пересікають кордон і наступають на містечко Красне, столицю сотні. Сили полку Нечая були нерівними, всього три тисячі вояків.
Гарно вбрався, вийшов на коні сюди, вискочив з замку і дав свій останній бій, перебивши кілька десятків поляків. Переказують, що стріла влучила в шию, і він посинів, але продовжував битися. Поляки мстилися і нищили тих навіть, хто і непричетний був до бойових дій.
Просто здали, що загін відпочиває після походу, і несподіваний цей напад призвів до того, що загинув Данило Нечай.
Загинув славний полковник Брацлавського полку на третій день оборони Краснянського замку десятого лютого тисяча шістсот п'ятдесят першого року. За переказами, тіло Нечая покоїться у курган-могилі на Вінниччині біля села Красне.
Люди його тіло перенесли в церкву Святої Варвари і через п'ять днів похоронили на цьому кургані, який зберігається до сьогоднішнього дня.
Священник, який відспівав смерть Данила Нечая у храмі, потім польською шляхтою був посічений, от, і фактично доступ до його тіла був обмежений. Таким чином, польська шляхта хотіла залякати місцеве населення, не дати можливості українцям боротися за свою незалежність.
І от коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році мали встановити пам'ятник на кургані цьому, була проведена офіційна розкопки цього кургану, знайдено декілька похоронень, в тому числі і цивільні, і, а в одному знайдені залишки коня, його збруї, залишки людської, людського скелету і так далі. Єдине, що не було, не було, відсутня була голова. От. І оця одежа, зброя і так далі дають, дали основу тому, що все ж таки прийшли до висновку, що це тут похований Данило Нечай.
Переказують, що голову забрали в Варшаву, а потім ще десь. І можна побачити в інтернеті, що вона є в одному місці Польщі у музеї катівні.
А чого іменно голова? Через те, що фінансова сторона дуже важлива в цій справі. Тому що король оголосив декілька тисяч злотих за те, що йому предоставлять відомості про когось там із ватажків чи того самого Данила і так далі.
Будуть приходити старі і малі, щоб підживитися тим святим вогнем ентузіазму, який палатиме тут, під каменним хрестом. Воно буде тим дзвоном, який надихатиме живих і не даватиме забутись у величі українства, і не зітре з пам'яті сучасника це дороге нашому товариству хоробре обличчя полковника Данила Нечая.
Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана.